The president directed his national security team to look into this and directed them to change the guidance and to allow for the employment.
Президент доручив своїй команді дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї, щоб мати можливість завдати ударів у відповідь.
This is meant to enable Ukrainians to defend themselves against what would otherwise be a Russian sanctuary across the border.
Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
Ukraine has an Article 51 obligation and right.
Україна має зобов'язання та право захищатися від цієї агресії.
The United States is lifting a ban for Ukraine to use American weapons to strike at military targets across the border in Russia.
Сполучені Штати скасовують заборону Україні використовувати американську зброю для ударів по військових об'єктах по той бік кордону у Росії.
Could you provide details about the shift in this policy?
Розкажіть про деталі цього рішення, що дозволено і які є обмеження.
What is allowed and what are the limitations?
This is in the context of the Russian offensive in the Kharkiv region against Ukraine.
Це відбувається в контексті російського наступу проти України в Харківській області.
Russians were striking targets in Ukraine from just across the border.
Росіяни били по цілях в Україні просто через кордон. І тоді українці звернулися до нас із проханням використати зброю, надану США, щоб мати можливість вдарити по російській зброї, з якої обстрілювали українські поселення, українців та їхні домівки.
And at that point, the Ukrainians came to us with a request to use U.S.-provided weapons to be able to hit back at the Russian weapons that were targeting Ukrainian villages and Ukrainian people and their homes.
Відтак президент доручив своїй команді з національної безпеки розглянути це і доручив їм змінити настанову та дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї, щоб мати можливість завдати ударів у відповідь.
And so the president directed his national security team to look into this and directed them to change the guidance. The guidance has now gone into effect.
Ця настанова наразі набула чинності. Знову ж таки, це було за вказівкою президента, і це було в контексті тих збройних систем, якими стріляли через кордон.
Again, this was at the direction of the president, and it was in the context of these weapon systems that were being fired across the border.
Ambassador, does it apply only to Kharkiv region? If Russians, let's say, will try to do the same or use the same tactic against Sumy region, would Ukrainians be able to strike back across the border as well?
Пане посол, чи стосується це лише Харківщини? Якщо Росія почне використовувати таку ж тактику на Сумщині, скажімо, чи зможуть українці завдавати ударів через кордон і там?
This applies to counter fire capabilities that are deployed just across the border.
Це стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон. Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань.
It does not apply to ATACMS or long-range strikes.
Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
This is meant to be a Russian sanctuary across the border.
Тож якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, і там Україна змогла б робити це?
So if it's, let's say, Sumy region, would it be possible to use those?
As I said, this applies to enable Ukrainians to defend themselves, yes, across the border for Russian attacks that are coming across that otherwise where Russians would enjoy relative sanctuary on their side of the border.
Як я вже сказав, це поширюється на те, щоб українці могли захистити себе. Так, через кордон проти російських атак, які звідти надходять, бо інакше росіяни насолоджувалися б відносним захистом на своєму боці кордону. І це ще один прояв лідерства президента Байдена в цьому питанні, його рішучості підтримати Україну та дозволити українцям захищати свої міста, свої домівки, свої поселення від жорстокої російської агресії протягом минулих 2,5 років.
And it would just be another manifestation of President Biden, Ukrainians to defend their towns, their homes, their villages, their cities against what has been a brutal Russian aggression over these last 2.5 years.
What influenced administration decision to make a shift in this policy?
Що вплинуло на рішення адміністрації змінити цю політику?
So as I said earlier, this is coming in the context of the Russian offensive in Kharkiv region, where the Ukrainian side came to us and requested to be able to use American-provided weapons against Russian fires from the Russian side of the border.
Як я вже казав раніше, це відбувається в контексті російського наступу в Харківській області, де українська сторона звернулася до нас і попросила надати можливість використовувати американську зброю проти російської зброї з російського боку кордону. І президент негайно, як я вже сказав, наказав своїй команді національної безпеки зайнятися цим.
And the president immediately, as I said, directed his national security team to take this up.
You were in Ukraine not so long ago and you saw the situation firsthand.
Ви були в Україні не так давно і бачили ситуацію на власні очі.
How does the administration, what is the hope of the administration on how this policy shift?
Які сподівання має адміністрація щодо того, як ця зміна у політиці може вплинути на позицію України на полі бою?
Well, we have all along wanted to give Ukraine the capabilities that it needs defensively to push back on this aggressive onslaught on their territory.
Ми завжди прагнули надати Україні необхідні оборонні можливості, щоб відбити цей агресивний наступ на їхню територію, і ми будемо продовжувати це робити.
And we will continue to do that.
Do you expect, though, still that this change in policy might also influence the situation in the battlefield and Ukraine might have an upper hand in coming months?
Чи ви все ж очікуєте, що ця зміна політики також може вплинути на ситуацію на полі бою, і Україна може взяти верх у найближчі місяці?
We endeavor to give Ukraine the capabilities over time that enable Ukraine to be able to defend its sovereignty against this aggression.
Ми намагаємося з часом надати Україні спроможності, які б дозволили Україні захистити свій суверенітет від цієї агресії. І так, типи систем озброєнь та спроможності, які ми надали, так, вони змінювалися з часом.
And yes, the types of weapon systems and the capabilities that we have provided, yes, those have changed over time.
З часом поле бою змінилося, і ми реагували на те, що робила Росія.
The battlefield has changed over time, and we have reacted to what Russia has done.
Не забувайте, що Росія теж отримала допомогу від своїх партнерів, в першу чергу Іран і Північна Корея.
Don't forget that Russia has also benefited from its partners, principally Iran.
І тому ми збільшили внески, які ми зробили разом із нашими союзниками та партнерами. І ми продовжуємо це робити.
Every week we're looking at how we can find more air defense systems in particular, but I would say across the board, all types of defensive capabilities so that Ukraine has the wherewithal to defend against this aggression.
Щодня, щотижня ми думаємо, як знайти більше систем протиповітряної оборони. Але я б сказав, ми думаємо по всіх напрямках, всіх видах оборонних спроможностей, щоб Україна мала засоби для захисту від цієї агресії.
How about air defenses?
Щодо протиповітряної оборони, кілька тижнів тому ми почули від міністра Остіна, що Сполучені Штати ведуть переговори із союзниками у Європі, щоб спробувати отримати принаймні ще одну батарею «Петріот».
Because a couple weeks ago, we heard from Secretary Austin that United States is talking to allies in Europe to try to get at least one more Patriot battery.
Як щодо Сполучених Штатів?
How about the United States? Should we expect another battery from the United States as well?
Чи варто також очікувати ще одну батарею від США?
We are looking very carefully at what we could Ukraine's air defense needs, which are very acute at this point in time.
Ми дуже уважно розглядаємо, чим ми могли б сприяти потребам протиповітряної оборони України, які на даний момент є дуже гострими. Ми спілкуємось із союзниками та партнерами, ми спілкуємось по всьому світу з різними країнами, з якими ми співпрацюємо.
We're talking with allies and partners. We're talking around the world with various countries that we engage in.
І у мене немає жодних оголошень сьогодні, але можу запевнити вас, що це постійний процес, у якому ми робимо все можливе, щоб розблокувати спроможності протиповітряної оборони для України.
And I don't have any announcements to make today, but I can assure you that this is an ongoing process where we are doing everything possible to unlock air defense capabilities for Ukraine.
Ми розуміємо, що часто ці напади є звірячими.
We understand that this is concentrated areas like Kharkiv, like Odessa, like Dnipro, and like other cities in Ukraine.
Часто вони відбуваються в міських концентрованих регіонах, таких як Харків, Одеса, Дніпро та інші міста України. І ми зробимо усе можливе, щоб забезпечити протиповітряною обороною, щоб зменшити ризик.
And we would do everything possible to provide that air defense coverage to mitigate the risk.
There is a lot of criticism about Western support for Ukraine being rather reactive.
Підтримку Заходом України багато критикують за те, що вона є досить реакційною. Коли щось трапляється, лише тоді це розблоковує якісь нові спроможності.
So when something happened, it, if I may say, unlocked some new capability.
Чи варто очікувати, що тепер американська підтримка буде більш проактивною з огляду на цю зміну в політиці?
With this reverse in a policy, should we expect that now?
So, look, President Biden has led a coalition of more than 50 countries to unlock as many defensive capabilities for Ukraine as possible.
Дивіться, президент Байден очолив коаліцію з понад 50 країн, щоб розблокувати якомога більше оборонних можливостей для України, так звана група Рамштайну, або те, що офіційно відомо як контактна група з питань оборони України, була зібрана міністром оборони Сполучених Штатів
The so-called Ramstein Group, or what is known formally as the Ukraine Defense Contact Group, is convened at President Biden's direction by the Secretary of Defense of the United States to find right under the UN Charter to defend itself against this aggression.
За вказівкою президента Байдена, щоб знайти всі можливості, які ми могли б передати Україні, щоб дати їй змогу захистити себе. Відповідно до статті 51 статуту ООН, Україна має зобов'язання та право захищатися від цієї агресії. І ми не шкодували зусиль, надавши, якщо я не помиляюся, понад 81 мільярд доларів підтримки Україні з початку цієї війни.
And we have spared no effort to provide, if I'm not mistaken now, over $81 billion of support to Ukraine since the start of this war, 51 billion of that being military support.
51 мільярд із них – це військова підтримка.
I would like to talk about the NATO summit that will happen in July in DC.
Я хотіла би поговорити про саміт НАТО, який відбудеться в липні у Вашингтоні.
And Secretary Blinken this week in Europe, he said that we will see very strong deliverables for Ukraine at the NATO allies about what those deliverables might look like, and should we expect the actual invitation to start accession talks?
Цього тижня держсекретар Блінкен у Європі сказав, що ми побачимо дуже сильні результати для України на саміті НАТО. Чи є консенсус серед союзників щодо того, як можуть виглядати ці результати, і чи варто чекати на запрошення почати переговори про вступ?
So Secretary Blinken is in Prague right now to talk about the nature of the deliverable for Ukraine, the nature of the support that will be provided in the aftermath of the Washington summit.
Отже, держсекретар Блінкен зараз у Празі, щоб обговорити характер результатів для України, характер підтримки, яку буде надано після Вашингтонського саміту. Ми думаємо, що вона буде дуже потужною.
We think it's going to be very robust.
Це, по суті, буде місток до членства.
This will be essentially a bridge to membership so that when Ukraine does in the future receive an invitation.
Тож, коли Україна в майбутньому отримає запрошення, і наразі немає консенсусу щодо запрошення зараз на Вашингтонському саміті, але коли дозволять умови і коли буде цей консенсус і Україна вступить до Альянсу НАТО, ми хочемо переконатися, що Україна буде повністю спроможна з першого ж дня стримувати і захищатися, і що вона також буде повністю сумісною з НАТО і зможе, по суті, брати участь у всіх перевагах, але також брати на себе обов'язки члена Альянсу з першого дня.
Now, there is no consensus for an invitation now at the Washington summit, but when conditions permit and when there is that consensus and Ukraine does gain entry to the NATO alliance, we want to make sure that Ukraine is fully capable on. So we're looking out to build out those capabilities and that support through this package of measures that is currently under discussion among NATO allies in Prague as we speak right now.
Тож ми прагнемо розвинути ці спроможності та підтримку за допомогою цього пакета заходів, який зараз, саме в цей момент, обговорюють союзники по НАТО в Празі.
But we shouldn't expect the invitation to start accession talks, right?
Але не варто очікувати запрошення почати переговори про вступ, вірно?
As I said, right now there is not consensus among the 32 allies for an invitation.
Як я вже сказав, зараз немає консенсусу серед 32 союзників щодо запрошення.
Should we expect the signing of U.S.-Ukraine bilateral security agreement before NATO summit?
Чи варто очікувати підписання двосторонньої безпекової угоди між США та Україною до саміту НАТО?
So we are engaged in discussions with our Ukrainian partners on this.
Ми ведемо дискусії з нашими українськими партнерами щодо цього. Ми досягаємо прогресу, але у мене немає жодних оголошень для вас зараз.
We're making progress, but I don't have anything to announce for you right now.
President Biden is meeting with Prime Minister of Belgium, De Croo, today at the White House.
Сьогодні президент Байден зустрінеться з прем'єр-міністром Бельгії Де Кроо в Білому домі.
What role does President expect Belgium to play in using frozen Russian assets to Ukraine's benefit?
Які очікування президента Байдена щодо ролі, яку Бельгія може відіграти у використанні заморожених російських активів на користь України?
Well, we're looking forward, as you mentioned, to hosting Prime Minister De Croo later this afternoon here at the White House.
Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з прем'єр-міністром Де Кроо пізніше сьогодні, як ви згадали, тут у Білому домі.
Belgium is a great NATO ally.
Бельгія є чудовим союзником у НАТО, вони є членом ЄС, вони зараз головують у Європейському Союзі.
They're a member of the EU, and they're very influential. They have the presidency of the European Union.
Вони відіграють дуже важливу роль. І президент Байден, як він це робить з кожним європейським лідером, підкреслить наше партнерство на підтримку України.
And so President Biden, as he does with all European leaders, will be underscoring our partnership in support of Ukraine with the Belgians, and particularly on this question of Russian sovereign assets, looking to see how we can unlock the value of those immobilized Russian sovereign assets.
Тож Бельгія відіграє особливу роль щодо російських суверенних активів. І ми будемо обговорювати, як ми можемо використати надходження від цих знерухомлених російських суверенних активів для підтримки України.
It seems like President Biden is likely to skip the Ukraine Peace Summit that's going to be happening in Switzerland.
Так виглядає, що президент Байден швидше за все пропустить український мирний саміт, який має відбутися у Швейцарії. Чи це ознака того, що адміністрація не вірить, що цей саміт може дати якісь важливі результати?
Does not believe that this summit can produce some important results, or is it more of a sign of election year when the administration focus might be shifting more towards domestic policy rather than foreign issues?
Або це скоріше ознака року виборів, коли увага адміністрації може бути зміщена більше на внутрішню політику, а не на зовнішньополітичні питання?
So first of all, I don't have an announcement for you today on who will participate from the United States.
Отже, по-перше, у мене немає для вас сьогодні оголошення про те, хто братиме участь від Сполучених Штатів.
We will have senior level participation there, no doubt.
Без сумніву, у нас буде участь високого рівня.
But I also want to remind that President Biden has been the leader essentially of the free world in galvanizing support for Ukraine over these last 2.5 years.
Але я також хочу нагадати, що президент Байден був лідером, по суті, вільного світу в активізації підтримки України протягом останніх 2,5 років. Як я вже згадував, він піднімає питання України з кожним європейським лідером.
As I mentioned, he raises the issue of Ukraine with each and every European leader.
Ми, Сполучені Штати, очолюємо контактну групу з питань оборони України в мобілізації оборонних спроможностей для зусиль України із самозахисту на полі бою.
We have led, I mean, the United States, we have led in the Ukraine Defense Contact in mobilizing defense capabilities for Ukraine's
Отже, ми зробили багато, як я вже згадував, 81 мільярд доларів на підтримку з лютого 2022 року і 51 мільярд із них в формі військової підтримки.
effort to defend itself on the battlefield. So we have done a lot, as I mentioned, $81 billion in support since February of 2022 and 51 Peace Summit to underscore support for Ukraine, for its sovereignty, for its territorial integrity, for the principles of the UN Charter, and as wide a participation as possible that will attend will underscore worldwide support for Ukraine, again, in its effort to defend itself.
Це буде продовжуватися, але ми будемо використовувати можливості цього швейцарського мирного саміту, щоб підкреслити підтримку України, її суверенітету, її територіальної цілісності, принципів статуту ООН. І якомога ширше представлення учасників на саміті знову підкреслить світову підтримку України та її зусиль із самозахисту.
Посол Карпентер, дякую вам дуже за розмову.
Ambassador Carpenter, thank you so much for talking to me.
My pleasure. Thank you.